Всім привіт, друзі.
Усім привіт! Сьогодні покажемо стан одного з найулюбленіших наших мотоциклів Kawasaki Ninja тисяча S X. Це, до речі, модель не Z тисяча S X, а Ninja тисяча S X. Це турінгова версія в нас з кофрами з фірмовими, з підігрівом, з круїзом. Коротше, самий топчик, що є.
На телеви... на телевізорі.
Да, T F T цей прикольний. У нас пробігу шість тисяч вісімсот вісімдесят один кілометр, тобто майже новий мотоцикл. Дуже крутий колір. Виглядає вживу цей білий е, ксіралік. Ну, зараз нема сонця, тому не дуже видно, але ну, вигляд дуже крутий. Ти згоден?
Згоден. Ну, мені подобається.
Е, так, в нас, е, ну, це рідна резина стоїть. Гума. двадцятого року гума.
Тут діти бавляться. Звісно, що тут і А Б С, і traction control, і режими, і леди.
І квікшифтер, все є.
Ну, було б дивно, якщо б всього цього не було.
Да. Мотоцикл чим крутий? Тим, що ви можете в місті їздити. Це зручно, класно, комфортно, офігенно. Виглядає спортивно, можна їхати дуже швидко. Реально, от якщо хочете їхати дуже швидко, цей мотоцикл дає змогу це робити. І можна поїхати, от скло регулюється, можна поїхати кудись дуже далеко.
Ти гуму казав, да?
двадцятий рік. Ну, вона рідна. Ну, на мотоциклі шість тисяч, я не знаю, що тут показувати. Нема, звісно, що тут вироботки. Звісно, що тут не потріскані пильники. Ну, це новий мотоцикл, я не знаю, тут все ідеально, і що тут показувати? Ну. Ми його ніяк не готува-, не готували, от він такий, який є. Отут є такий от момент на дзеркалі раз. Отут от такі цяточки є на курку два.
На грузику.
На грузику. Да, на грузику, вибачаюсь.
І, мабуть, на слайдері, да?
На слайдері на цьому є так само. Воно на місці, воно, такого нема, чисто отак от тик-тик. І отут тик-тик-тик-тик-тик, тик-тик-тик. І отут так само тик-тик-тик. Це захист оцей, тут теж воно трішки подряпано.
Щас. Давай ми дійдемо до того. Щоб загально показати.
Ну, сам пластик все ідеально, ніде нічого. Все як новеньке.
Ну, тут ще.
Час. О, фокусував. Глушник у нас цілий. Є невеличкі також цяточки на накладці глушника, але вони ледве-ледве замітні, і на самому глушнику є невеличка вм'ятинка.
А, от, так.
Але в цілому, в цілому все дуже непогано.
Задня гума так само, двадцятий рік.
Зараз тут всі наліпки.
Залишок.
Все чудово. Задня гума. Задній гальмівний диск. Два ключики на цей момент опустили. Та ну видно, що два ключа, обидва оригінальні.
Нові. Нові.
Там також всі наліпки. Ну,
Ну що, я повертаю?
давай.
Так, на дзеркалі не бачу.
Я також. Тут також все чітко.
Ну, а тут, ну, тут, тут навіть на цьому слайдері нічого нема. Скоріш за все, це туди, як завжди, точка невозврату. На правий бок мотоцикли частіше роняють на місці, чим на лівий, тому що тут опора завжди, а туди, коли воно перехиляється, його, ну, неможливо тримати. Отут от тільки отут от. Знову ж таки, да.
Оце ботами.
Ну, це ж наліпка, це ж навіть, ну.
А квікшифтер на ньому є, друзі, є.
Та є, є, отже стоїть.
Ми для вас знімаємо відео, бо інколи здається, що їх ніхто не дивиться, коли купує <laughs> мотоцикли. Дивіться уважно.
Так, тут все. Начебто все клас.
Ланцюжок.
Питань немає.
Метр дев'яносто два в мене зріст. Все, я поїхав.
Давай. До речі, дуже популярний в цьому сезоні. Да, сезон вже розпочався, я не помиляюсь, дуже популярний цей мотоцикл, саме з Kawasaki Ninja тисяча S X, Z тисяча S X. Дуже їх багато у нас було по наявності, вже набагато менше залишилось. Тому покваптесь, поки ще є прикольні варіки.